Привіт! В сьогоднішньому матеріалі поговоримо про те, чи варто вживати багато води та або електролітичних добавок під час хайкінгу або спортивних тренувань. Які добавки та режими пиття є корисними, а які можуть завдати вам великої шкоди. Вчені дійшли висновку, що електролітні добавки та спеціальні напої популярні серед бігунів на витривалість, а також тих, хто займається хайкінгом, не можуть підтримувати баланс необхідного рівня натрію в організмі. Навпаки, дослідники виявили, що довші дистанції тренувань, менша маса тіла та уникнення надмірної гідратації, тобто надмірного пиття, є більш важливими факторами для запобігання станам, спричиненим дисбалансом електролітів. Ну і очікуване, їхні дослідження також показали, що спекотна погода збільшує рівень цих типів захворювань. Електролітні добавки рекламуються як засоби для запобігання нудоті та спазмам, спричиненим низьким рівнем солі, але це хибне твердження. Не існує жодного наукового доказу, що вони запобігають хворобам або навіть покращують працездатність. І якщо їх вживати у великій кількості, це може бути навіть небезпечно. У минулому спортсменам казали медики та їхні тренери переконатись, що вони приймають електролітичні добавки та п'ють якомога більше води. Загалом вважалось, що це запобігає м'язовим судомам, електролітному дисбалансу та запамороченню. Але, як виявилось, немає доказів, які б підтверджували, що це є правдою. Занадто високий або занадто низький рівень натрію під час фізичних вправ може однаково завдати шкоди спортсменам. А отже, дослідження було зосереджено на двох станах: гіпернатріємії, яка виникає, коли рівень натрію занадто високий і пов'язаний зі зневодненням, і гіпонатріємії, пов'язаної з фізичними вправами, яка спричинена падінням рівня натрію і до зневоднення не має ніякого відношення. Нестача натрію може призвести до зміни психічного стану, судом, набряку легенів і навіть смерті. Згідно з попереднім дослідженням, з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року було задокументовано чотирнадцять випадків таких смертей серед ультрамарафонців. Більшість спортсменів хвилюється про зневоднення, але це вас не вб'є, хоч і спричинить погіршення самопочуття. Проте зафіксовано багато смертей від низького рівню натрію не тільки серед спортсменів, які займаються спортом на витривалість, але також серед військових, футболістів і напівмарафонців, і також любителів піших походів.
Для проведення дослідження дослідники залучили двісті шістдесят шість ультрамарафонців, що брали участь у спортивних змаганнях, які включають біг на сотні кілометрів протягом семи днів по складному ландшафту в екстремальних погодних умовах в різних пустелях по всьому світу. Це ідеальна лабораторія на відкритому повітрі для отримання результатів, які можна легко узагальнити. Дані були зібрані у спортсменів на початку та в кінці забігу, коли виснажені спраглі учасники нарешті перетнули фінішну лінію. Перед забігом учасників запитали, які електролітичні добавки вони планують використовувати, як часто вони планують їх приймати і яким буде їхній питний режим, чи планують вони пити через регулярні проміжки часу, чи просто тоді, коли відчують спрагу. Вони повідомили про свої попередні тренувальні програми та були зважені. Після фінішу дослідники ще раз зважили їх і запитали, наскільки точно вони дотримуються своїх планів щодо вживання напоїв та добавок. Також було взято зразок крові для визначення рівня натрію. Люди мають різні стратегії в таких змаганнях. Деякі люди приймають таблетку солі щогодини. Деякі вважають за краще додати добавки в одну пляшку з водою, а потім чергувати з пляшкою звичайної води. Деякі люблять постійно пити розведену суміш добавок. Однак більшість електролітичних стратегій, якщо все підрахувати, закінчується прийомом напою з нижчою концентрацією натрію, ніж той, який міститься в організмі. Ось чому вживання занадто великої зайвої кількості розчинів електролітів може привести до гіпонатріємії. Натрій відіграє кілька важливих ролей в нашому організмі. Наприклад, підтримує артеріальний тиск і регулює функцію м'язів та нервів. Підтримання рівноваги натрію під час тренувань особливо важливо для запобігання різноманітним проблемам, включаючи нудоту, м'язові судоми, запаморочення та втому. Ці симптоми можуть викликатись як високим, так і низьким рівнем натрію. Отже, електролітичні добавки не захищають від падіння рівня натрію. Зазвичай розлад виникає через надмірне вживання води під час фізичних вправ, що розріджує рівень солі. Насправді, зневоднення не таке небезпечне, як надмірне зволоження. Зневоднення та гіпернатріємія можуть викликати симптоми, подібні до гіпонатріємії. Їх можна легко сплутати, особливо в спеку, але це рідко призводить до летального результату.
Повернемось до дослідження. Аналіз даних показав, що сорок один атлет мав дисбаланс натрію наприкінці гонки. В одинадцяти було виявлено серйозну гіпонатріємію, а тридцять були зневоднені із занадто високим рівнем натрію в крові. Крім того, вісімдесят вісім відсотків зареєстрованих дисбалансів натрію виникали під час гарячих перегонів, що вказує на те, що вплив температури є більш вагомим для дисбалансу натрію, ніж спосіб або тип прийому електролітичних добавок. Кожен з учасників приймав харчові добавки, хоча тип та кількість і спосіб прийому всередину фактично не впливали на рівень натрію в крові. Надмірне пиття може знизити рівень електролітів, і електролітичні добавки не захистять вас. Ви повинні бути обережними під час тренувань, особливо в спеку, коли ви більше потієте і маєте більшу спрагу. Подальший аналіз даних також показав, що учасники з гіпонатріємією мали в середньому коротші тренувальні програми, важили більше та витрачали на п'ять-шість годин більше часу, щоб завершити гонку. Дослідники дійшли висновку, що біг за високої температури був незалежним фактором ризику захворювань через дисбаланс натрію. Уникнення надмірної гідратації було найважливішим фактором у запобіганні небезпечної гіпонатріємії. Висновок простий: слухайте своє тіло. Припиніть пити, якщо ви відчуваєте здуття або нудоту. Пийте через спрагу, а не через регулярні проміжки часу. Ну що ж, а з мене цікава інформація, а з вас лайк та підписка на мій канал. Почуємось, пока!